Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про кросівки від італійського бренду Zamberlan, а саме порівняємо дві моделі, які на перший погляд дуже схожі. Перша модель, вона продається вже кілька сезонів, називається Free Blast. Ось так вона виглядає. Друга модель має назву Nose, і це новинка від італійців, вона з'явилася лише цією весною. Ось так вона виглядає. В мережі ми маємо жіночі розміри цієї моделі, тому сьогодні у відео будемо говорити на прикладах жіночих кросівок. Хоча модель Free Blast ми маємо як у чоловічих, так і у жіночих розмірах і у різних кольорах. Тож ми бачимо, що кросівки дуже схожі, вони досить схоже виглядають, у них однакові матеріали і по ціні вони досить близькі. Але різниця все ж таки є і вона суттєва, давайте в цьому розбиратись. А перед тим скажу, що є дві різні версії Free Blast. Одна версія із замші, і вона називається Free Blast Suede. А друга звичайна версія, вона замість замші має синтетичний матеріал верха, хоча про це досить важко здогадатися, тому що воно дуже нагадує саме замшу. І зараз ми будемо порівнювати саме замшеву версію. Отже, для початку поговоримо про те, що спільного у цих двох моделей. А спільного тут замшевий верх, глибока шнурівка, захисна обрезинка на носку і тип колодки, який називається X-Active. Справа у тому, що Zamberlan для різних активностей розробив різні колодки. У нього є, наприклад, колодка для хайкінгу, для віаферати, кежуальна колодка та багато інших. І, зокрема, колодка X-Active. І цю колодку Zamberlan характеризує як спеціальну колодку для взуття від машини і до вершини. Це буквально означає, що ви вийшли зі своєї машини десь на паркінгу на перевалі або в маленькому альпійському містечку посеред гір, наприклад, такому як Кортіна д'Ампеццо, і попрямували собі на маршрут. Спочатку зеленим лугом, потім ви виходите на схили, покриті мілким камінням, і далі ви піднімаєтесь уже майже вертикально по якихось складних технічно ділянках. Тобто форма колодки X-Active в цих кросівках така, щоб вам було зручно і на асфальті, і високо в горах, десь на складному рельєфі. Отже, ці обидві моделі, і Nose, і Free Blast, мають колодку X-Active. І, власне, модель Nose саме для таких активностей і розроблялася. Це класичний кросівок для підходів. Якщо ви ще не знайомі з цим поняттям, подивіться наше відео, де ми пояснюємо детально, що таке кросівки для підходів. Посилання буде в кінці цього відео. А от модель Free Blast, як нам пояснює Zamberlan, це кросівки для повсякденного використання. Тобто в них можна пройтись нескладними горами, але загалом вони розраховані на те, щоб використовувати їх у міському середовищі. В нашому контексті це так, ніби ви ходите в цих кросівках кожен день по місту, а потім поїхали кудись у Яремче чи Ворохту і гуляєте там навколишніми горбами. Звідки ж така різниця? Ось у нас кросівки для складного альпійського рельєфу в лівій руці, а в правій кросівки для використання в місті. І, звісно, різниця між цими кросівками тут може бути лише у підошві. І зараз ми про це поговоримо. У моделі Free Blast підошва під назвою Vibram Junco. Ми бачимо тут такий досить глибокий протектор, і оці виступи, вони так хоч і великі, але віддалені один від одного. І малюнок тут досить однорідний, без якихось спеціальних зон. І це загалом вказує на те, що кросівки дійсно не для великого каміння, не для скельного рельєфу, а скоріше для ґрунту, для гравію, щоб бруд не затримувався на протекторі. А ось підошва моделі Nose. Зазначу, що і тут, і у Free Blast підошва Vibram, а суміш резини, або, як ще хтось каже, компаунд, називається Mega Grip. Це дуже чіпка така резина. А малюнок протектора тут інший, і ця підошва називається Vibram Password. Тобто розрізняємо, у нас є виробник підошви Vibram, у нього є спеціальна суміш резини, яка називається Megagrip, а далі все залежить від малюнку протектора. І ось у моделі Nose ця підошва називається Vibram Password, а у моделі Free Blast вона називається Vibram Junco. Отже, у Nose вже менша глибина протектору, фігурки виступів досить різноманітні, вони багатокутні і всі повернуті по-різному. Маємо певні зони. Climbing Zone – це для кращого тертя на гладкому камінні, щоб ви могли зачіпатися кінчиком кросівка. Ззаду і з внутрішньої сторони виступи мілкі і близько один до одного. Це теж для більшої площі контакту зі скельним рельєфом. А по центру глибші виступи рідше розставлені, по-різному повернуті. Тобто ця зона вже для чіпкості на ґрунті та гравії. Отже, модель Nose можна носити і на помірної складності рельєфі, тобто це асфальт, луги, полонини, брудні ґрунтові дороги, так і на технічно складних ділянках, де потрібен контроль, стабільність і чіпкість. Отже, саме ось ця підошва робить кросівок універсальним і придатним для різного рельєфу. Тож висновок такий.
Модель Free Blast – це кросівок для щоденного використання і нескладних походів. А модель Nose – це універсальний трекінговий кросівок, який розроблявся під альпійську специфіку. І це означає, що і в Карпатах він покаже себе якнайкраще. Він зручний, стабільний, в ньому добре відчуваєш рельєф, і він чіпкий на різних поверхнях. Дякую, що подивились це відео. Подивіться наше відео про кросівки для підходів, посилання зараз у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.